Всіх вітаю! Нарешті я собі замовила щось новеньке осіннє, тому що вже светрики носяться у мене більше п'яти-семи років. Замовляла у Людмили Стильної магазинчик через Facebook.
Зараз швиденько розпакую.
Такий светрик. Перший светрик ось в такому бордовому кольорі. Розмір тут від ікс ель до чотири ікс ель, універсальний, чи, як то кажуть, батал. Тканина така м'якенька, дуже приємна. Це в нас акрил кашемір. Не знаю, чи буде видно. Ось така тут горловина з відворотом. Ось такий він. Так. Другий це такий же самий, тільки в гірчичному кольорі. Ось такий колір. Ось такий колір. І останнє це така полуспортивна сукня. Тканина ок. Ой, клас, вона така дуже м'якесенька. Теплесенька, м'якесенька.
Розмір оверсайз, ніде нічого не обтягує. Тканина оксамит.
Так. На звороті вона така, наче з таким мікрохутром. Я не знаю, це, напевно, є фліс. Тобто це в нас оксамит з флісом. Тут малюночок, це в нас кульбабки. Кульбабки з камінців. Зараз все буду міряти.
Дивись.
<laughs> Ой, маленький ходить робот. Як тебе звуть, питає. Ти не бійся.
На виставці можна було побачити роботів, рухливих та фігури, зроблені з різних металічних деталей.
А он, дивись, які штуки. Давай тебе тут сфоткаю.
Людська фантазія втілена в мистецтві.
А он дивись, який прикольний. Хто це? Це як в мультику. Ану пішли подивимось.
Деякі експонати ми бачили ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Це як Волі в мультику. До того великого подивимося. Це Бамблбі, це що це?
Деякі експонати ми побачили ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Тобі подобається?
Тут вже доповнена експозиція і, звісно, інші фігури.
Хочеш спробувати?
Спочатку трохи Діма боявся, потім йому сподобалося.
Добралися ми до виставки роботів в каравані, дуже цікаво. Бачите, цей робот рухається позаду мене. Такий робот, от, до речі, як позаду мене був тоді на фестивалі.
Загалом було багато чого цікавого і для дітей, і дорослих.
Да. Дивись, який рожевий, ну підійди до нього.
Мене звуть Соломія. Соломія дівчина, Соломія найкрасивіша з усіх роботів. Я володар рожевих шестерень.
І завершенням екскурсії були танці з роботами.
Далі покажу вам розпаковку. Замовила для своїх виробів стійку, бо на відеоогляді з приміркою хотілося якусь більш презентабельну подачу, вітрину. Посилання прийшло в двох коробках. Так, давай ставимо сюди.
Синочок мені допомагає. Фіксую кріплення на стійку і зверху тримачі для гачків. Трохи я тут помилилася, треба було спочатку ставити гачки в кріплення, а потім тримачі. Загалом стійка супер. Далі вже трохи натяків на Новий рік. Приїхали матеріали для моїх поробок, для декору, а також матеріали для поповнення прикрас для волосся.
Хочу показати новий заварник. Попередній ми розбили. Це ми взяли в магазині «Аврора». Ану, Діма, допоможи мені, зніми оцей папірчатий. Ось такий заварничок, прикольний, він більший за попередній. І тут я бачу, що така кришка, вона зручніша набагато. Ну і сама оця вся конструкція, вона більша. Ось такий.
Ось така вежа з контейнерів в мене з'явилася. Буду складати туди квіти для віночка та заколочок, тому що вони в мене хаотично ще лежать в картонних коробках, в яких приходять з магазинів. Тому це треба буде все привести до...
Це в мене вже такий проміжковий результат, майже ідеально. Ще, ще ось тут мені потрібно розібрати по кольорах. Це тут готове, не готове. Новорічне, також листя.
Завершую відео запрошенням. Якщо ви з міста Дніпра, можете завітати до магазинчику «Голка і нитка», подивитися мої вироби, вибрати собі якусь прикрасу для волосся, подивитися вживу, приміряти. Дякую за перегляд, бажаю всім гарного дня і до побачення!